плюс секс формула успеха с женщинами. Можно ли, будучи хорошим любовником, быть привлекательным для женщин, даже если в плане карьеры успеха в жизни не особо развит? Ну, во-первых, что вы считаете хорошим любовником? Раз. Второе. То, что вы считаете хорошим любовником, может очень сильно отличаться от того, что женщина считает хорошим любовником. Два. Третье. То, что одна женщина считает хорошим любовником, очень сильно может отличаться от того, что считает хорошим любовником другая женщина. Це вся конкретна віч. І проїхатися на, на, на тому, що ви хороший любовник, ну сложновато в житті, ну можна проїхати. Да, є дійсно такий момент, що багато хто в заблужденні, якщо ви будете гарно трахати дівчину, то цього буде достатньо для того, щоб втримати її в середньостроковій чи довгостроковій перспективі. Реальність, на жаль, вона трішки інша, навіть якщо ви дуже і дуже вмілий Казанова. Цього зазвичай замало для того, щоб дівчина лишалася з вами надовго.